Дуже боляче, коли отака окраса села буде стояти пусткою. Село живе, коли працює рідна школа.
У селі Рудка Гребінківської громади на Полтавщині планують закрити малокомплектну гімназію. Нині тут навчаються 49 дітей та працюють 13 вчителів. Школу збудували 1991 року.
В березні 2024 року, коли розпочалися громадські слухання, заступником міського голови Лесею Радченко було проголошено, що якщо станом на 1 вересня 2025 року в нашій школі буде налічуватися 45 учнів, то наш навчальний заклад буде функціонувати. І ще вона наголосила, що тепер у нас є завдання шукати учнів. Діти взагалі, в них обурення таке, знаєте, як у дорослих. Вони не вірять і не хочуть вірити, що нашу школу закриють.
Нині заклад все ж планують ліквідувати, а дітей підвозити до сусідньої школи за 3 кілометри. Педагогічний колектив та батьки учнів не згодні. На сесії міської ради замість голосування за питання закриття відбулось громадське обговорення.
За 4 місяці в нашій громаді народилося 20 дітей, а за цей час померло 135 чоловік. За минулий попередній 2024 рік у нашій громаді народилася 81 дитина. Це говорить про те, що кількість населення у нашій громаді дуже зменшується. Заклади ліквідовує демографічна ситуація.
Ми маємо висококваліфікований педагогічний колектив, ми маємо світлі, великі просторі класи, теплі класи, маємо окремий харчоблок, збалансоване харчування, маємо обладнане найпростіше укриття, маємо автономну котельню. Закрити найлегше, відновити дуже тяжко.
За словами Олени Височин, кількість учнів у Рудківській гімназії може зростати за рахунок приїзду до села внутрішньо переміщених осіб.
Ми з Луганської області, село Нова Росош Старобільського району. В інтернеті знайшли хату, шукали хати в селах, де є школа. От ми третій рік тут живемо, і виявляється, що ми купили хату, а школа зачиняється. Звісно, ми в шоці. Ми втомилися їздити, але освіту дітям треба дати. Переселенці побачили війну, і насамперед нам важлива безпека наших дітей.
Якщо не закрити школу з 1 вересня 2025 року, доведеться закривати і сусідню в селі Овсюки, куди планують підвозити дітей, каже Леся Радченко. Тоді учні змушені будуть їздити до навчальних закладів Гребінки за 13 кілометрів. Утримувати заклад нині економічно невигідно.
Якщо ми сьогодні зберігаємо Рудківську гімназію, На наступну весну, через рік, я вийду до вас сюди знову і буду говорити про те, що ми змушені ліквідувати і Овсюківську гімназію. Зберегти один заклад, об'єднавши наших дітей. Якщо 1 вересня цього року діти Рудківської гімназії наповнять класи Овсюківської гімназії, у нас буде повна, наповнена, чудова школа. Видатки на одного учня у Рудківській гімназії становлять 123 тисячі, а в Овсюківській гімназії 72 тисячі гривень.
Але я думаю, не за вашу школу, не за Овсюківську школу. Так склалось, я думаю, за ваш регіон. Важко тут, але легко міняти все, якщо потрібно.
Знайти роботу педагогам у разі ліквідації школи буде складно, каже її директор.
Може, декілька чоловік якось влаштуються, можливо, пенсіонерів попросять, яким чином звільнитися. Зараз щось питання це знялося про 45 учнів, почало все рівно вас треба закрити, щоб спасти іншу школу. Я думаю, що тут інтереси не дітей і не коштів. Я думаю, що це буде або розібрано на матеріали, продано та й все. Моя думка така.
Обіцяє ж міська влада, що нас працевлаштують, але я не знаю, куди нас працевлаштують.
З 1 вересня 2025 року уряд не фінансуватиме коштом освітньої субвенції зарплату вчителів у школах із кількістю учнів менш ніж 45 дітей, а з 1 вересня 2026 року менш ніж 60 дітей.
Якщо рішення в цьому році про ліквідацію Рудківської гімназії буде не прийнято, на наступний рік ми будемо ліквідовувати 5 закладів загальної середньої освіти.
Як повідомили у Полтавській ОВА, у регіоні нині 496 закладів загальної середньої освіти. З них 22 малокомплектні школи, де навчаються менше 45 дітей. Нині тривають громадські обговорення щодо закриття ще 4 шкіл. За ліквідацію Рудківської гімназії у Гребінківській громаді депутати голосуватимуть на наступній сесії. Оксана Іванова та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.